Білий, чорний, молочний, десертний, пористий, рубіновий та діабетичний. Стільки видів популярного у всьому світі шоколаду. Ще більше різних десертів та напоїв із цими солодощами. Саме сьогодні, одинадцятого липня, відзначається Всесвітній день шоколаду. За інформацією інтернет-енциклопедії Вікіпедія, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року поклали початок цього свята у Франції. Згодом День шоколаду почали святкувати як у Європі, так і за її межами. Про корисні властивості шоколаду, зокрема чорного, повідомили в Journal of Internal Medicine. У статті зазначили, якщо люди, які перенесли інфаркт, періодично їдять шоколад, то ризик смерті від серцевих ускладнень зменшується в декілька разів. Також вчені виявили, що шоколад впливає на рівень серотоніну, гормон радості і щастя. Сьогодні дозволяється без будь-якого почуття провини насолоджуватися цим десертом. Все, що містить шоколад, чи шоколадне масло, чи напій із шоколадним топінгом, чи навіть великий шоколадний торт, можна сміливо придбати та посмакувати.